Судове засідання у резонансній справі нардепа Миколи Тищенка щойно розпочалось у Дніпрі. Йдеться про побиття ветерана війни, колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Мазохи, яке сталося влітку цього року. Тоді на вулиці Дніпра його зупинила група осіб, серед яких був і нардеп. На очах у дитини ветерана війни побили і утримували проти його волі. Нині Тищенка та ще одного екс-поліцейського обвинувачують у незаконному позбавленні волі та перевищенні повноважень. Сам нардеп під домашнім арештом. Сьогодні його мали доправити із Києва на засідання у Дніпрі. Чи доправили, спитаємо в кореспондентки Т С Н Ольги Павловської. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Олю. Тож розкажи, чи розпочалось уже засідання, ну і які новини із судової зали маєш уже на цю мить. Тобі слово.
Вітаю, Солю. Не з'явився, хоча й мали доправити примусово. Нардепа Миколи Тищенка на засіданні вкотре немає. І саме сьогодні йому мали продовжити запобіжний захід, що саме сьогодні спливає. Це цілодобовий домашній арешт. Я нагадаю, минулого тижня на попередньому засіданні у цьому суді Микола Тищенка відмовився підключатися навіть по відеозв'язку, тож суд ухвалив рішення доправити нардепа сьогодні примусово. Ну і, власне, суддя сьогодні запитала прокурора, як так сталося, що не виконано це рішення, і прокурор Офісу Генпрокуратури пояснив, що у суботу повідомили Тищенку, що його примусово доправлятимуть до суду. Той пообіцяв, що з'явиться сам, і попросив не застосовувати до нього привід. Чому ж не виконав обіцянку, прокурор пояснити не зміг. І каже, що правоохоронці саме займаються тим, аби виконати рішення суду, але чи вдасться це зробити з Києва до Дніпра протягом дня, вочевидь, це таке складне питання. Вдалося доправити примусово другого обвинуваченого, це екс-поліцейський Богдан Писаренко. Ну а сам потерпілий екс-боєць Кракена Дмитро Мазоха заявляє, що вимагає справедливого покарання для своїх кривдників. І ось що він нам розповів.
Він дискредитував військових, казав, що я не військовий. Дискредитував, одів всіх військову форму, своїх цепних псів цих. І вони, ну, приїхав клоун тут пугать. Для чого це було зроблено, зараз де він? Ну, хай приїжджає, хай він хлопцям скаже, що я не військовий. Ну, чекаю справедливості.
Я нагадаю, конфлікт між екс-бійцем Кракена, який саме гуляв з дитиною у візочку, та супроводом нардепа Миколи Тищенка стався у червні у середмісті Дніпра. Численні відео фільмували випадкові перехожі. Це спричинило неабияке обурення, зокрема і в соцмережах. Згодом правоохоронці встановили, невідомі особи в камуфляжному одязі та балаклавах незаконно утримували та завдавали ушкоджень тридцятитрирічному чоловіку.
Молодики поруч із екс із, із народним депутатом Миколом Тищенко, що саме виконували його вказівки, як вважають правоохоронці, незаконно утримували цього чоловіка, намагалися вихопити в нього дитину. Як розповів потерпілий, він просто запитав у невідомих у формі, що вони роблять у середмісті Дніпра. З цього, власне, і почався конфлікт. Потерпілий вважає, що передусім принизили його гідність як військовослужбовця, тож він подав цивільний позов на тридцять п'ять мільйонів гривень. Ці кошти він вимагає від своїх кривдників перерахувати дев'ятьом підрозділам. Солю.
Дякую, Олю, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська була зараз з нами наживо із Дніпра. І там зараз розпочалося судове засідання у резонансній справі нардепа Миколи Тищенка.